Добрий день, малята милі! Працювати ви вже в силі? Подивіться навкруги. В зелені луги, лани, квітнуть буйнії сади, чути голос дітвори. Сміх веселий скрізь лунає, а нас розспівка чекає. Тож зручненько всі сідаймо і розспівку заспіваймо. Сонце ясне світить вікно, каже усім: свято прийшло, в серці тепло, щастя усіх, чути кругом радісний сміх. Сонце ясне світить вікно, каже усім: свято прийшло, в серці тепло, щастя усіх, чути кругом радісний сміх. Зараз пісню пригадаймо та всі разом заспіваймо про найкращу в світі маму, дорогеньку, саму-саму.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Весело горобчики закружляли парами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. А весна струмочками потекла розталими, коли про матусеньку Пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Зарясніли проліски цвітом над галявами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
По двору гуляє птиця, курочка, сільська цариця. Їй усі допомагають, господарство підіймають. Діти, послухайте, будь ласка, пісню «Два півники» та визначте її характер.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Пісня весела, радісна, енергійна, рухлива, танцювальна та виконується у помірному темпі. Ви великі молодці, галасливі горобці. Вас чекає купа справ. Час прощання вже настав.